If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult.
Коршунов.
If we
Лимар. Проти нього Кустов. Вихоплює м'яча Ігор Мозговий. Мозговий. Є Кустов. І він заряджає з правої площини до Тараса Латуринського. І він у центрі поля. Лимар. Лимар до центру зміщення і проштовхує правіше м'яча Коршунову. П'ята хвилина розпочалась. Удар по воротах у ствір. Єгоров. Кустов. Зміщення до центру. Удари з правої ноги. Кашин реагує на ще можливо момент. Удар, друзі. Орлов. Латуринський. Ус у правім фланзі. Удар. І нова атака від червоно-чорної команди. Закревський. Лимар. І з бровки небез. Закревський. І зараз із лівої. Встановлюватиме на боковій. Туди підтягується і Максим Закревський. Лимар. На Уса. Ус низом. Ус. Закревський. Закревський завантаження для Уса. Момент. Олександр Ус перекидає Кожелюка. Гол. Гол. Закревський закидає, друзі. Це покотив праворуч. Єгоров. Мозговий. Єгоров. Єгоров спроба прокидати повз Уса. Вдається це зробити. Гол забиває Інтер. На двадцять дев'ятій хвилині один один. Целюрик видає праворуч на Андрія Клімпуш, виставив ногу Левчук. Захищається Олександр, намагається набирати. Чіпляє Владислав Мельник. Жовта картка для Владислава Мельника, друзі. І, відповідно, третій командний фол для колективу УС. Аут виконує на Лимара. Віталій Лимар прийме на себе, Кіржаєв удар. А далі з лівої вже за... Намагався обікрасти, м'яч вискочив. А перехоплює розіграш ауту Денис Кіржаєв, удар у ствір.
Кустов. Низом! Залітає! Залітає гол.
We just
Друзі, два один рахунок Інтер.
yeah, three kissing up, so death is tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm still swerving in the wind, cause I don't give a fuck. Double J popping bands, now she wanna fuck. Three fifty up, tummy tuck. I be swerving every day, yeah, I jump. But I'm swerving in the wind, cause I don't give a fuck. You think you is, I don't know you. I know I'm looking pretty sure I smoking rebel. Hey, wanna be like me, I isn't toodles, yeah. Yeah, my nigga in the back, he doing doodle, yeah. Yeah, yeah, she fucking me inside, she ain't coming back. I know you just a square, you ain't worth a quarter of designer bags, of designer bags, of designer bags. Boy, you just a square, you ain't called designer bags.